Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Нагороджується Данько Оксана Іванівна, дошкільний навчальний заклад, спеціалізована школа Оксани Данько.
Треба ще додати, що навчальний дошкільний заклад отримує диплом з нагоди 10-річного ювілею в номінації «За якість послуг, новаторство ідей, забезпечення високого рівня навчального процесу». Вітаємо Оксану Іванівну.
Справа в тому, що наш дитячий садочок школа народився на покров Пресвятої Богородиці. Якраз сьогодні нам виповнилося 10 років. Ми надаємо якісні послуги освітні, виховуємо і навчаємо гідне майбутнє України. Служу народу України. Мрією мого життя було створити такий заклад, в якому кожній дитині було б затишно, яка б розвивалася до стелі своїх можливостей і мала змогу рости весь час духовно, фізично, морально. Наш дитячий садочок, школа працює на синтезі розвиваючих методик. Ми любимо наших дітей, ми цінуємо кожну зустріч з дитиною, тому що вона неповторна і унікальна.